Вони вже тиждень як проводять збори і навчання щодо евакуації. З яких джерел ми це знаємо? Ну, перш за все, вони роблять розсилку в телеграм-каналах, як себе поводити під час контрнаступу Збройних сил України. По-другий приклад, вчора в одному з сіл навколо тимчасово окупованого Мелітополя вони збирали актив. В актив вийшли колаборанти поліцейські, колаборанти, викладачі, співробітники медичних закладів, хто сколаборував, та з ними також в деталях проговорювали питання щодо евакуації. Тож сьогодні у колаборантів та окупантів є наростаюча. Це, звичайно, сказується на наших мешканцях цивільних тимчасово окупованої Мелітопольщини. Рашисти перевдягаються, становляться в черги і розповідають нашим мешканцям про те, що коли буде ЗСУ заходити, вас всіх будуть вбивати, гвалтувати, вас всіх вважають зрадниками. А, звичайно ж, це неправда. І тут завдяки засобам масової інформації, завдяки власним комунікаціям ми маємо максимально доносити інформацію до мешканців на тимчасово окупованих територій, що їх в черговий раз намагаються ввести в оману пропагандою і залякати. Ми бачимо приклади Херсонщини, бачимо приклади звільненої Харківської області про те, що жодну людину, яка не зрадила нашу державу, ніхто не заарештовує, а навпаки, наша мета їм допомогти. Тож сьогодні нам треба боротися і ще й з цим фронтом черговою пропагандою ворога.
Ну, власне.